Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз невеличке відео стосовно того, як зробити нумерацію, наскрізну нумерацію по документах. Схоже, що є певні інструменти для цього, і я виставляв ось таку платну задачу, і зараз протестував там ті чи інші перемінні і зупинився ось на цій template number year три. три. Тобто, що я зробив? Я налаштував ось таким чином. Тобто, для перевірки, щоб можна було спробувати, використовував змінні номер документу, номер документа ось цю змінну, і також е, документа і номера змінні ось ці. Рахунок, оскільки у мене тест рахунок ФОП, то я ось ці змінні використав. Ось вони. Тобто, е, крім того, в налаштуваннях шаблону зробив формулу номеру ось ту перемінну підставив, яку, е, думаю, що її треба використовувати. Тепер переходимо до тестування і що з цього вийшло. Ось дві різні задачі. Дві різні задачі є. В одній сформував документ, номер документа сформувався двадцять п'ять нуль три, в іншій, ну, двадцять п'ять нуль два. Тобто все, здається, ок. Якщо ми переходимо до самих документів, то бачимо, що ось номер ай ді документа чотириста, але його номер документа безпосередньо дві тисячі п'ятсот два. І відповідно у цього ай ді документа чотири тисячі сто один, тобто це наскрізні, в принципі, як є. А тут в обмеженнях цього року двадцять п'ять нуль три. Тобто, якщо я вірно розумію, то в даному випадку ми, оскільки маємо вже якусь кількість документів, які сформовані з початку року, ось, то відповідно ми цю кількість документів ось зараз і отримали. Тобто це вже дві тисячі п'ятсот другий і відповідно дві тисячі п'ятсот третій документ поточного року.
Скоріш за все, так можна трактувати. В принципі, тут е, спробувати всі перемінні, які мають використовуватись. Ну, давайте спробуємо ще ось цю перемінну, тобто, яким чином вона спрацює. Тобто, я її підставляю у налаштування шаблону ось сюди. Тобто, для того, щоб зрозуміти нарешті, що ж, що ж справді відбувається. Так, ці документи позакриваю, це старі, ось ці, і сформую новий документ. Тобто тепер сформувався номер сто документ, а в цьому, в цій задачі, якщо ми створимо, знову ж таки сто перший. Тобто в даному випадку ось ця перемінна працює таким чином. Тобто ми маємо три одиниці і е, маємо ось такий результат. Давайте спробуємо, що... А, ну, до речі, давайте спробуємо ще наступні документи створити. Тобто сто другий і сто четвертий тут має бути. А, сто третій, вибачаюсь. А тоді, коли ми заходимо сюди, ось ми що бачимо. Тобто, ось такі цікаві речі вимальовуються. Тобто, ну, якось так. Тобто, тепер ми бачимо, що ось працює так, до речі, тут сто три стоїть, тут сто три стоїть, да. Ну, ось такі закономірності я е, віднайшов. Так, ну давайте спробуємо ще останню перемінну, ось цю підставимо, що в даному випадку буде, будемо отримувати. Ось, ну і тоді вже експериментальним шляхом а, дійти до того моменту, який, в принципі, нам потрібний. Тобто, щоб була наскрізна а, нумерація з початку року. Так, ми бачимо, що тут, що тут додався ось сто чотири, тобто, ну, три нулі додалося. А тут сто п'ять. Ну, і, і якщо ми перейдемо у задачі, то ось ми що бачимо тут. Ось, ось такий результат цікавий.
І відповідно тут сто два, сто чотири. Ну ось, ось так це працює. Щиро вам дякую за увагу. І тоді, коли у вас виникає якась конкретна задача, вже можна скористатися ось цими перемінними і а, спробувати отримати бажаний результат згідно з тою логікою, яку ви закладаєте у формування номерів документу. Щиро дякую за увагу. Побачення, на зв'язку.